Вітаю вас, шановні телеглядачі телеканалу Fashion Star. Ми з вами знаходимося на World Fashion Festival Awards. І ми з дівчатами представляємо колекцію відомого українського бренду AKEL. Зараз я вам покажу, як відбувається підготовка. Ходімо зі мною. Сьогодні для наших учасниць дуже важливий день, адже вони змагаються за звання Top Models. Попереду все найцікавіше, тому залишайтеся з нами. Маліка Беатріче, засновниця та CEO проєкту BrandFace Україна. BrandFace – міжнародний проєкт для жінок, учасниці якого отримують можливість працювати в модній індустрії та шоу-бізнесі незалежно від віку та зовнішніх параметрів. За 5,5 років існування у BrandFace вже понад 1000 випускниць. У 2021 році BrandFace був визнаний найкращим проєктом розвитку для жінок в Україні. А в 2023 році отримав нагороду найкращого міжнародного розвиваючого проєкту для жінок. Зоряна Семенюк, президент Української асоціації індустрії моди, генеральний директор Ukrainian Fashion Academy, організатор Odessa Fashion Week та Lviv Fashion Day, продюсер телеканалів Odessa Fashion та Fashion Star, редактор журналів Ukrainian Fashion та Deutsche Fashion, співвласниця бренду одягу AKEL. Іоанна Альбада, співзасновник Hit Heights Events, World Fashion Festival Awards Dubai, нащадок роду Кантакузінів, королівського роду Румунії, візантійського знатного роду Валахії та Молдови. Василь Галушкін займається фотографією з 2009 року, орієнтований здебільшого на фотографування моди та реклами. В портфоліо можна знайти світлини багатьох рекламних кампейнів, обкладинок журналів, афіш музикантів. Співпрацював з відомими особистостями, такими як Надія Мейхер, Гайтана, Анна Добриднєва, Фелікс Шиндер, гурти «Армія», «Еполетс», популярні блогери Анастасія Стаднік, Надін, Марія Піон, Юліана Юсеф та іншими.
Мене звати Анна Панасюк, я учасниця проекту Top Models Dubai. До цього в мене був прекрасний досвід участі в фешн-показі в Стамбулі. Сьогодні ми в Дубаї. Дуже надіюсь на перемогу і бажаю всім гарного дня.
Мене звати Тетяна, мені 39 років, я з міста Харкова і з проектом моє життя продовжується вже більше ніж 2 роки. Сьогодні ми на показі в Дубаї і зараз ми в очікуванні нашого виходу на показ дизайнера Акель.
Мене звуть Самохвалова Олена, я з України, з Донбасу. Зараз я проживаю в місті Дубаї вже майже 3 роки. З проектом я вже більше 2 років також. Але я мала невеличку перерву і зараз повернулася в якості амбасадору, чому я дуже-дуже рада.
Мене звати Тетяна, я з міста Суми. Я учасниця проєкту BrandFace з лютого цього року. Це мій другий показ у рамках проєкту. Мій перший був в Києві на Осокорі, але такого масштабу шоу для мене вперше. Я дуже щаслива бути тут і показати на те, що я здібна. Дуже дякую проєкту BrandFace і Маліці Беатріче.
Мене звати Олена Дудановікова, мені 41 рік, я з Харкова. Ще вчора я була графічним дизайнером, а сьогодні я модель в проєкті BrandFace. Ми в Дубаях, і я в неймовірному очікуванні, сподіваюся на перемогу.
Я Виктория Плесенко, и сегодня я участница проекта Top Models, и мы сейчас в Дубае. Прекрасное шоу международного уровня, очень классные дизайнеры, модели, все очень профессионально и на высшем уровне. Я получила массу удовольствия.
Я Салтан Анна, я являюсь учасницею Top Models Dubai. Сьогодні все було дуже феєрично, круто і незабутньо. Для мене важлива перемога, і також бажаю всім учасницям всього найкращого, і хай ваші мрії збуваються.
Мене звуть Ореста, мені 34 роки, і я знаходжуся в проєкті BrandFace. Ми в Дубаях, в дуже класному місці. Все відбулося круто, на найвищому рівні. Вдячна команді і всім, хто з нами працював.
А зараз настав час ознайомитися з результатами фотосесії для бренду AKEL. Завданням для дівчат було передати концепцію колекції, згідно якої кожна жінка, як кристал, має внутрішню красу та унікальність.
Наші моделі вже готові вийти на подіум та продемонструвати все, до чого так довго готувались. Аню, розкажи, будь ласка, як пройшов сьогоднішній показ?
Просто неймовірно, подивіться на мене, емоції зашкалюють, такий адреналін. Але все супер, ми всі справились. Дуже аудиторія нас яскраво сприйняла, нас дуже були здивовані і аплодували, тому все супер, насолоджуємось моментом слави.
Тань, ти така неймовірно чарівна в цьому образі. Розкажи, будь ласка, як пройшов показ і про саму колекцію декілька слів.
Ну, сьогодні було неймовірно душевно, емоційно. І я можу сказати, що колекція українського дизайнера AKEL, вона є дуже жіночною, дуже чарівною. Ви бачите на мені, да, цей образ. І я була дуже стриманою, оскільки, звичайно, що показ він є в стилі такому, знаєте, як fashion style. Однак кожна жінка, вона має таку свою енергетику, да? І щоб передати саме емоційний стан цієї колекції, я намагалася бути стриманою, але, звичайно, що чарівною.
Розкажи, будь ласка, про свої враження.
Це ж Дубай, це ж показ у Дубаї. Звичайно, це не перевершено. Я щаслива, що я можу бути тут.
Ви знаєте, мої улюблені кольори – це чорний, білий та червоний. І сьогодні мені так пощастило, тому я відчуваю себе максимально комфортно в цьому образі, і це було неймовірно.
Дай пораду починаючим моделям, як потрібно себе нести, як потрібно справлятися з хвилюванням, якщо вони є, і як досягти такого успіху.
Дійсно, для новачків дуже важливо освоїти навики дефіле, впевнено почуватися перед камерою, віднайти свою родзинку і демонструвати її, і все ж таки залишатися сама собою.
Вікторія, ти, як завжди, просто прекрасна. Розкажи, як пройшов показ.
Все дуже чудово, дуже тепла публіка, аплодували і купа задоволення.
Ань, скажи, будь ласка, чи хвилювалася ти перед виходом? І дай, будь ласка, пораду починаючим моделям, як можна справитися швидко з хвилюванням.
На мою думку, хвилювання – це є у кожної дівчини, і сцена – це перш за все хвилювання, але треба завжди мислити позитивно, також налаштовуватися на те, що все відбудеться дуже файно, і воно так і відбудеться.
Скажи, будь ласка, чи є в тебе приклад, тобто, можливо, топ-модель, з якої ти береш приклад, яка тебе надихає?
Так, звісно, це Моніка Белуччі. <laughs> Це мій фаворит. Ця жінка завжди з гідністю преподносить себе цьому світу, і я гадаю, що вона приклад для всіх жінок, тому <laughs> я її дуже люблю.
Чи вдалося дівчатам справитися із завданням та розкрити свою внутрішню красу та унікальність? Дізнаємося думку журі прямо зараз. Я хочу скористатися можливістю і задати декілька питань засновниці проєкту BrandFace Маліці. Також вона в нас член журі, тому мені дуже цікаво дізнатися все ж таки, як відбувалося голосування і кому ви віддали перевагу.
Вообще для нас было очень тяжелым принятие решения, кто же лучше. На самом деле все девчонки достойные, и выбирать среди достойных лучшую всегда самая сложная задача. Поэтому мы очень долго совещались и приняли решение, что этой прекрасной победительницей будет наша Леночка. Поэтому я хочу воспользоваться и сказать, что помните, вы все, безусловно, достойны награды, но Леночка все-таки в каких-то моментах была самой лучшей.
А скажіть, будь ласка, чи були якісь складнощі? Тобто, як дівчата взагалі справлялися з завданнями?
Я думаю, что каждая старалась очень. Я не скажу, что все прошло идеально, но, тем не менее, каждая выложилась на все 100%. Есть к чему еще стремиться, чему учиться. И, конечно же, я жду, что каждая участница проекта BrandFace еще больше будет добиваться успехов и на подиуме, и в съемках. И я думаю, у каждой впереди еще много побед.
Заріна, колекція просто неймовірна, ми всі в захваті. Скажи, будь ласка, хто твоя муза, як ти надихаєшся на таку красу?
Ой, звісно, я надихаюся нашими українськими жінками. Вони найгарніші, найкрасивіші, вони наші все. Саме для них створюю ці колекції. І я дуже щаслива сьогодні бути тут у Дубаї. Це моя мрія, вона здійснилася. Я дуже дякую всім дівчатам. Я дуже дякую команді BrandFace за допомогу, за те, що вони дійсно відібрали найкращих жінок з України. Для мене це подвійна перемога, оскільки наші українські жінки найгарніші і на подіумі в Дубаї.
Hi, how are you? First of all, thank you so much for being here with us. My name is Ioana Albada, and I'm the founder of World Fashion Festival Awards. I'm so happy to be here near my guest, His Excellency Yakub Ali, and Mr.
My pleasure, Yusuf.
Yosef, Mrs. Veva from Italy. And it's my pleasure to have all the designers from all over the world together with AKEL. Thank you so much for being here, and I'm looking forward for more shows.
What do you think about AKEL collection?
AKEL collection was a fresh collection, very nice for all kind of women, because fashion is for everybody. It's not only slim. We are women with shapes. So fashion doesn't have an age. Fashion is for everybody, so it was amazing.
Doing always fashion shows in Dubai and Romania and Italy, and it was many places they have done. I wish her all the best, and thank you very much for always inviting us to all the countries. We are going to all the countries.
Thank you.
Now, inshallah, we'll go to different countries, inshallah.
Inshallah, inshallah.
Yes.
Thank you.
Pleasure. Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
Я спостерігала за прекрасною роботою нашого геніального фотографа. Василь, розкажи, будь ласка, про саму зйомку, чи справилися з дівчатами завдання, що було цікавого, незвичайного, і, звісно, хотілося б дізнатися по секрету, чи є вже фаворитки у наших членів журі і в тебе особисто.
Скажу вам так, що в повітрі є такий особливий настрій, і дівчата його піймали. Такі вони чарівні королеви були, які Такі живуть в Дубаї, ходять по молам, і все в них гарно. Вони працювали дуже гарно, вони вже після вчорашньої зйомки так набрали обертів і відпрацьовували дуже гарно все. Дівчатка всі класні. Знов кажу, що не було такої, щоб вона сказала, о, не справилася, таке, чи такого не було. Були дві дівчатки, які трошки, трошки, трошки більше мені сподобалося, як вони працювали, ніж інші. І вони так сталося, що вони обидві Олени.
Підійшов до завершення День моди на World Fashion Festival Awards. Наші дівчата змагаються за звання Top Models, і ми чекаємо результатів. А з вами була я, Ірина. До нових зустрічей.